Вітаю вас! Я думаю, настав час розповісти про деякі таємниці, які пов'язані з нашою війною. От чому вона почалась? Хто тут більше винний? І хто дійсно таки, ну, скажімо, спонукав Путіна почати цю війну? Розумієте, чому зараз це важливо? Для того, щоб зрозуміти, а як же вона може закінчитися. Тому що на сьогоднішній момент, давайте так, політики дуже часто пліткують. Вони говорять, ну, Бог свідок, ну, коли політики заявляють, слухай, говорить, цікаво, якщо з тобою поговорити так, ну, без камер, що ти скажеш? Ти скажеш, дурню говориш, правильно? Ну, да. І ти розумієш, ти дурню говориш. Да, так те. Тому що, розумієте, да, політика є така звична, ну, я розумію, це їх робота. Так, красиво. І дійсно, на сьогоднішній момент, на жаль, дуже часто, коли політика питають от щось реальне, от як її зараза закінчити, як нам перемогти, вони таку несенітницю несуть. І це якраз от переплітається з тим, чому вона почалась. От вона ж таке ж переходить. І от якраз я хочу вам зараз розповісти дещо таке, ну, скажімо, інсайдерське і таємниче, але чому зараз? <laughs> Дивіться. Я так розумію, що хлопці вирішили злити трошки компромату. Е, ну от, появилось таке видання, «Верстка» називається. Взагалі, коли хочуть щось злити, використовують, ну, роблять засоби масової інформації, там, розслідування і фух. Тут, звичайно, більше посилаються на істочники, знаєте, такі. Людина, е, московський політтехнолог або там український експерт. Але не завжди, ну, там небагато, ну, там є, дійсно, вказують, що така людина, така фамілія, а другі посилають, що так. Знаєте, що саме цікаво? Е, читаючи ці документи, е, цю статтю, деяких я розшифрував. Ну, розумієте, ну, от те, що там вони посилаються, там є російські, там, оці слова, ну, я зрозумів, хто це говорить. Да, можливо, не, мож, десь я помиляюсь, але деякі чітко зрозумів. Тому що це дійсно говорили, повторяли. І зараз, я так розумію, можна це частково озвучити, повторити, розповісти вам. Ну, так, це вже все-таки вона така таємниця корисна. Вона дійсно дасть дуже багато розуміння. Дуже багато. Ну що, давайте зробимо таке відео, де, ну, по-перше, поговоримо все-таки, чому і як Путін прийняв рішення.
І в той же самий момент, ну, відповідно, та ви самі зрозумієте, як же цю війну можна закінчити. А така ситуація. Відео виключно для спонсорів мого каналу. <laughs> Однозначно. Ну, ви самі знаєте, що відео там, де є якась дуже цікава інформація, де нема хайпу, де є факти, де є інсайт, не для всіх, тільки для спонсорів. Так що, якщо хочете дивитись це відео і наступні відео, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте спонсором мого каналу, будь ласка. Якщо вас цікавить економіка, там є ще така клуб економічної мудрості. Це от якраз для дуже. А це не про економіку, це дійсно про політику. Ну що ж, дякую всім, хто спонсор мого каналу. Починаємо для вас відео. Ну, по-перше, а от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте, або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.